Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, як тяжко тим, що мають багатство, війти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами, тоді Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що покладаються на багатство, увійти у Царство Боже. Легше верблюдові пройти скрізь вушко голки, ніж багатому війти у Царство Боже. Дивувалися вони, і ще більше один до одного казали: хто ж тоді може спастися? А Ісус, глянувши на них, мовив: у людей це неможливо, але не у Бога, у Бога все можливо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.